Типу Марка Солецького, типу, на, наприклад, Владислава Луганського. А, у них зараз є шанс, насправді, то сильно не пітніти в кваліфікації, якщо вони зрозуміють, що їм не тягатися на гран-прі, а просто уже тоді спробувати зробити ставку на спринт, отримати очки зі спринта, а потім якось, ну, молитися, крутитися в безпосередньо гран-прі.
Ну, і так, і ні, тому що в гонці тоді в них взагалі буде остання позиція. Але дійсно для багатьох гонщиків це єдина можливість заробити очки сьогодні.
Ну, от, власне, я про це і кажу, тому що спринт, які ніякі очки, та дає. А тут якби можна зробити ставку просто на нього, але можна і прогоріти.
Виїжджає у нас за трек Віталій Кулик і отримує видалення кола, тож не став їхати далі.
Тим часом...
Ух, <laughs> розвернувся трішечки.
Ой.
Юрій Кравцов розпочинає своє швидке коло. Лідер цього сезону. Поки що до нього усім насправді то далеко. І покраще на вісім тисячних невеличкий розрив, але все ж таки коло показав зараз краще.
Ну, коло. Стоп, коло, так.
Сектор, сектор, так, сектор.
Це...
Вибачаюсь.
<clears throat> Ну, оу, а от це було неприємно.
У, заспінило і зараз це буде кінець для нього. Зараз просто поїде в пітлейн, я думаю, не буде витрачати час, п'ять хвилин залишилось і буде е, просто налаштовуватись на свою останню спробу. Арсен Присяжнюк, до речі, на четверту сходинку у нас вривається. Показав доволі таки непоганий час і посуває Володимира Федя, який виїхав на прогрівочне коло.
Другий сектор Андрію Дуді взагалі не дається, і тут уже постають питання, чи хоча б в десятку встигне він піднятися, залежить від того, як пройти останній поворот. Ну, тут насправді прям далеченько. Пі дванадцять лише на одну позицію покраще свій час.
дванадцятий
Будуть виїжджати на своє останнє кваліфікаційне коло. Ну, Сергій Гіленко поки що ніби доволі впевнено, прям дуже на грані тисне болід. Цікаво, як там перший сектор. Ну, перший сектор залишається фактично таким самим, дев'ять десяти тисяч, ні, дев'ять тисячних, вибачте.
тисяч.
То я щось пере-, перегнув за десятитисячні, але все ж таки. А, ну, звичайно, він зараз сам проти себе фактично їздить, тому що, ну, ніхто поки що не може перебити його час.
Дуже вірогідно, що це саме через те, що от ти підмітив битва налаштуванні, Сергій Гіленко зміг знайти найкраще налаштування для свого боліда саме під Гран-прі Іспанії. Хоча, дивись, от поки що в другому секторі сам собі програв. Час уже навряд чи вийде покращити. І питання, чи зможе покращити час Юрій Кравцов. У нього зараз другий сектор був фіолетовий, чи взагалом? Ні, загалом.
Ні, загалом.
Зараз, зараз навіть не покращує, по-моєму, свій власний результат.
Арсен Присяжнюк дискваліфікований за те, що припаркувався е, в неправильному місці. Е, Нікіта Татарченко, до речі, дискваліфікований теж. І все ж таки Юрій Кравцов не зміг показати, буде стартувати другий в гонці і дев'ятнадцятий у спринті. Сергія Гіленка поки що пол-позиція. Володимир Федь теж дискваліфікований. Щось там сталося у пілотів таке, що аж три дискваліфікації ми побачили. Давайте з вами подивимось на результати.
Угу.
Єдиний, хто вийшов з один одинадцять, це Сергій Єленко. Йому чотири десятки програв Юрій Кравцов. Далі у нас Анатолій Суслов, четвертий Володимир Федь, п'ятий Михайло Баранов, шостий Марко Ємець, сьомий Орест Гуцул, восьмий Тарас Кривошия, дев'ятий Богдан Кочерженко, десятий Андрій Дуда, одинадцятий Даніл Клайко, дванадцятий Олександр Горбар, тринадцятий Ігор Дубок, чотирнадцятий Владислав Луганський, п'ятнадцятий Іван Корнієнко, шістнадцятий Віталій Кулик, сімнадцятий Марко Селецький, вісімнадцятий Маркіян Присяжнюк, дев'ятнадцятий Арсен Присяжнюк і двадцятий Нікіта Татарченко.
Ну і давай поки розкажемо, що. Те, що спринт, дванадцять кіл, хтось обрав собі... Ой, одинадцять, вибачте, кіл. Хтось обрав собі софти, хтось е, мідіуми, але підстопів тут нас явно не очікує. Всю дистанцію треба проїхати в ідеалі на одному комплекті гуми. Ну і бажано, звичайно, в принципі, доїхати до кінця.
А й лідує у нас Юрій Кравцов все ще. Михайло Баранов на другому місці, не зміг посунути його Сергій Єленко. І для Юрія Кравцова сьогодні є можливість відірватися ще. Але потрібно обганяти, обганяти багато. І це буде досить таки важко зробити, тому що е, є швидкі пілоти. Навіть попереду. Я б сказав би, що е, при бажанні Богдан Кочерженко на м'якій гумі стартує, то теж може непогано прорватися і від'їхати. Або той же Марко Ємець, або Орест Гуцул теж будуть прориватися напарники якраз таки Сергія Гіленка та Юрія Кравцова.
Тим краще, насправді, для Марка Солеського загоряються стартові вогні, і вони погасли, і ми стартуємо. Нарешті, все ж таки, ми бачимо такий цікавий старт. Непоганий, до речі, старт від Віталія Кулика. Одразу дуже агресивно буде намагатися проходити по внутрішній. Далі за ним Іван Корнієнко ще внутрішнішу бере, чи що він робить? А це було доволі нахабно. Все ж таки, Марко Солецький зміг зберегти свою позицію. Там десь за трасою вехтається Хас. Віталій Кулик не полишає свої надії на обгін. Прям навіть до контакту ледве не дійшло з Марко Солецьким, але все ж таки йдуть в колесо в колесо, і поки що ніхто нікого не обігнав. Там за ними вештається Іван Корнієнко, а всередині групи коїться просто якийсь нереальний хаос.
Бачимо, Марко Ємець пройшов зараз Владислава Луганського. Трішечки у нас зараз по інтервалам е, пролаг невеличкий, але я думаю, що скоро все наладиться. Побачимо п'ятдесят п'ять секунд відрив, хоча це не так. Юрій Кравцов намагається пройти Ігора Дубка, і зараз Ігор Дубок, здається, що помиляється. Найшвидше коло поки що ставить Віталій Кулик, і одразу пілоти його перебивають, звісно, тому що реверсна решітка і дуже багато пілотів просто е, їдуть швидше позаду саме. Марко Ємець поки що найкраще коло, один чотирнадцять двісті п'ятдесят дев'ять, і Юрій Кравцов пройшов Ігора Дубка. Такий паровозик з Д Р С, і Юрію Кравцову буде дуже важко обігнати, хоча зараз має кращий вихід. Також є Сергій Гіленко Д Р С, і Тарас Кривошия намагається обігнати, Марко Селецько проходить, займає внутрішню траєкторію, розбивається Юрій Кравцов! Просто розбився, для нього спринт цей закінчено. Владислав Луганський його підбиває, і машина безпеки на трасі.
Це було брудно, це було жахливо, і у мене питання стосовно еф ай ей і їх рішень по штрафам. Ну, Владислава Луганського, звичайно, знищено переднє антикрило, але мені більше шкода Юрія Кравцова. Він був вже фактично на пі сім, але в останній момент цей розворот вирішив занадто велику кількість долі. Цей безпосередній рестарт, ну, Віталій Горбар, все ж таки швидкість у нього поменше була, ну і в результаті позиції як такові зберігаються, ніхто нікого поки що не атакує.
Не факт. Не факт, атака.
Ну, окей, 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 внутрішня дайвбомба, Олександр Горбар намагався, але все ж таки голос свідомості вирішив сказати інше. Марко Ємець, там, по-моєму, був контакт. Ні, контакта все ж таки фактично з демеджем, як мінімум, не було а, стосовно Олександра Горбара, але це було доволі ризиковано, як мінімум. Непогано оборонявся, але мені здається, Сергій Гіленко не полишить спробу його обійти по внутрішній, просто пірнає, як рибка, і шикарно виходить з останнього повороту. Але мені здається, Олександр Горбар там з його тіммейтом ще не трошки не розібрався. Все ж таки, а, Олександр Горбар залишається на позиції третій. Атака на Марко Ємця була невдала, але хто знає, що буде далі, коли станеться ді ар ес. А коли станеться ді ар ес, то станеться Сергій Гіленко, який вже проходить Олександра Горбара. Отак от спокійно, отак от без зайвих питань і проблем. Просто привіт, бувай. Я тут за своїм тіммейтом потримаюся. Red Bull два три. Момент істини. Віталій Кулик, старт-фінішна пряма. Ну тут ні. Тут Марко Ємець поки що виглядував, виглядував, але по внутрішній не вирішив обходити. По зовнішній атака. Серйозно, це доволі нахабно і це майже спрацювало. Ледве не було контакту, але все ж таки всі залишилися при своєму. Ну, Марко Ємець прям максимально намагається атакувати. Мені здається, зараз буде свап позиції з Сергієм Гіленко, і старший брат уже, грубо кажучи, поатакує трошечки, потисне на Віталія Кулика.
Але ні, залишаються на своїх позиціях поки що Red Bull. І питання, чи далі протримується ще Віталій Кулик. У нас тут дві драми. Володимир Федь, Олександр Горбар і Віталій Кулик та два Red Bull. Всі в недалекій відстані одне від одного. Два ді ар ес для Red Bullів. Це дуже страшно відносно такого вигляду. Ну і все ж таки Сергій Єленко виривається на пол, на, на першу позицію. Вибачте, Марко Ємець, непогана спроба атакувати по внутрішній. І він що, все, успіхом, але ледве не...
Витісняє за трек і Володимир Федь.
Оу.
Ох, Олександр Горбар теж. Витіснення за трек відбулося, і Володимир Федь проходить Марка Ємця, про те, що я і казав. М'який комплект гуми. І зараз Володимир Федь зможе перемогти в своєму стилі. Під сейфтікаром заїхав за м'якою гумою, і знову буде перемога. Невже ж так станеться? Він набагато швидший в поворотах за Сергія Єленка. Давайте подивимося. За цією боротьбою у обох пілотів майже немає батарейки. Подивіться на це, вісім та сімнадцять відсотків.
Вся надія Володимира Федя суто на повороти, тут на батарейку немає що сподіватися, шість відсотків він буде використовувати і тільки під кінець третього сектора. І питання, чи зможе він дотиснути на прямій, він наближається до Сергія Єленка, вже просто вплотну дихає йому в заднє антикрило. І треба просто дотиснути останні два повороти, але Сергій Єленко, ми знаємо, що він доволі досвідчений пілот, він просто так свою позицію не здасть. Так, мідя... середні вбиті, але все ж таки... Все ж таки, мені здається, майстерність дасть своє. Володимир Федь, як би не намагався, але це вже вихід з останнього повороту, старт-фінішна пряма, і Сергій Єленко перемагає у нашому спринті. З реверсом Володимир Федь другий, Марко Ємець за ними на третій позиції. Далі порядок Олександр Горбар, Михайло Баранов, Іван Корнієнко, Віталій Кулик, Анатолій Суслов. Мені дуже шкода Віталія Кулика. Далі Нікіта Татарченко, Орест Гуцул, Ігор Дубок, Марко Солецький, Тарас Кривошия, Богдан Кочерженко, Андрій Дуда, Даніл Калайко, замикаючий, і за ним Маркіян Присяжнюк нарешті на своєму Феррарі фінішує першу позицію, тому що він стартує з першого ряда разом з Сергієм Єленко. Старт вирішить дуже багато, вогні згасли, і ми починаємо. Все ж таки непоганий старт для Сергія Єленко. Він отримує свою першу позицію, там навіть немає пропозиції атаки від Юрія Кравцова, він просто тримається за ним, буде проходити поворот, але ні, в останній момент виривається на внутрішню, буде намагатися атакувати, і, можливо, навіть вдало. Був контакт все ж таки з Сергієм Єленко, він стає прозорим, і тут все ж таки намагався обігнати Юрій Кравцов, і він майже зміг, але все ж таки по зовнішній Сергій Єленко обходить, шикарна швидкість виходу, і тут питання, чи Юрій Кравцов все ж таки не віддав позицію назад через цей контакт протягом наступних декількох кіл, враховуючи ді ар ес, може болід Макларен обійти. А чому, в, в принципі, а чому би не зараз? Михайло Баранов собі так подумав і на і ар ес, на ді ар ес просто подвійно отак от обійшов спокійненько, і тепер він на четвертій позиції мітить уже на можливе наздоганяння Марко Ємця.
Контратакою це вже не назвати, але от повернути позицію назад він хоче. У, непоганий обгін від Володимира Федя ми бачили на старт-фінішній прямій. Нікіта Татарченко здає свою позицію, а там за ним ще один болід Альфа Ромео. Іван Корнієнко також трошечки на Нікіту Татарченко поглядує і думає, що обігнати було б дуже непогано.
Е, ну, наче не викинув він його там у Франції.
Ну, це було близько.
Ух, боротьба у нас зараз. Владислав Луганський, Віталій Кулик борються, але все ж таки Віталій Кулик виходить з нею переможцем. І Володимир Федь уже намагається. Зараз перехрещує траєкторію. Кращий вихід має. Ви подивіться, Владислав Луганського зараз проходить на суть, то на швидкості. Без ДРСу, без ЄРСу, просто за рахунок кращої траєкторії. Владислав Луганський намагається зробити те ж саме перехреща, але в п'ятий поворот Володимир Федь входить один.
Михайло Баранов і Богдан Кочерженко тим часом виходять на тимчасовий подіум, тому що Сергій, е, Сергій Гіленко залишається на трасі, а от його тіммейт і Юрій Кравцов поїхали в бокси перевзуватися на жорсткі комплекти гуми. Все ж таки з софтами ми прогадали, і мені здається, що Сергій Гіленко також в стороні не залишиться і не стане тягнути, а перевзується вже на жорстку гуму на наступному колі. І питання, чи втримає він цей темп на середньому, поки а, власне, його тіммейт разом з Юрієм Кравцовим будуть прогрівати гуму.
Прямою, точніше, дру-, е, передостанній. І зараз останній поворот, має Д Р С, Сергій Гіленко починає виїжджати. І як виїде Юрій Кравцов, він виїде попереду. І Сергій Гіленко опиняється позаду Нікіти Татарченко, що для нього взагалі не потрібно, і він опиняється в трафіку. Не дуже вдале стратегічне рішення.
Між Юрієм Кравцовим та Сергієм Гіленко. Вихід з останнього повороту. Сергій Гіленко вже як в'ївшийся їде за Юрієм Кравцовим. Ді Ар Ес буде. Заднє крило відкривається. І не буде атаки. Буде атака, окей, причому доволі стрімка. Просто як стоячого об'їжджає Юрія Кравцова, от знову, власне, Сергій Гіленко на першій позиції, що і варто було довести.
Ємця, який позаду них в трьох з половиною секундах, досить таки далеко. І здається, до речі, Юрій Кравцов помиляється, чи буде в нього зараз Д Р С, випадає секунди чи ні, наче кращий вихід. Давайте з вами подивимося, зона детекції прямо зараз. Так, здається, був в секунді і буде в нього заднє крило. Давайте подивимося. Так, зможе під'їхати все ж таки до Сергія Гіленка. Докуди він зможе доїхати. Зараз на його шляху Богдан Кочерженко, думаю, за допомогою Д Р С і трішечки Є Р С протискає, зможе він його пройти. А далі вже Анатолій Суслов в чотирьох секундах.
Ну, знову Юрій Кравцов позаду Юрія Сергія Гіленка, я так розумію, грає в стратегію, ді ар ес є, але обганяти він збирається, серйозно?
Так, він, ні, ні, він виїхав зі сліпстріму, щоб не втрачати, не відпускати газ. Я думаю, він не збирався обганяти, просто виїхав спеціально зі сліпстріму, щоб не набрати досить високої швидкості, щоб комфортно собі проходити поворот. І зараз вже Юрій Кравцов потихенечку знову знаходить темп. Бачу я, що от на свіжішій гумі е, бистріше Сергій Гіленко, а вже на такій зношеній трошечки Юрій Кравцов краще все ж таки. Не здається тобі так? Тому що так було і з середнім комплектом гуми, і зараз знову з жорстким. І під кінець гонки це може дуже неприємно бути для Сергія Гіленка саме. Вдається втримувати Михайла Баранова. Зараз спіниться Михайло Баранов. Ні, не буде проходити. Давайте подивимося зараз. Буде починатися останнє коло, і дуже цікаво, чи вдасться Юрію Кравцову пройти Сергія Гіленка зараз. Має Д Р С.
Ну, але там попереду ще повільний болід, до речі, це може також стати одним з ключових факторів. Поки що Юрій Кравцов обходить вже в сліпстрімі, шикарна швидкість на виході, і як куля вилітає все ж таки поперед, наперед Марко Єм... О, Марко Ємця, вибачте, Сергія Гіленка. У Юрія Кравцова двадцять два відсотки І Р С, у Сергія Гіленко їх уже, ну, під десяточку. Це не дуже суттєва різниця, але може в якийсь момент вона стане ключовою. Сергій Гіленко тримається в упорі відносно Юрія Кравцова, і тут питання все ж таки, чи в наступній зоні ді ар ес Сергій Гіленко зможе його обійти, прямо надсідає йому на заднє антикрило. Ледве не було контакту, але все ж таки через це Сергій Гіленко втрачає швидкість. На виході з повороту закидує свій болід також в наступну серію, але трошечки від'їжджає назад. Наразі у нас буде пряма з ді ар ес, і питання, чи зможе на ній Сергій Гіленко обійти. Відповідь риторична, звичайно, що уже ні, швидкість виходу була надто різна, і мені здається, що Юрій Кравцов, якщо не допустить надалі помилки, а Сергій Гіленко якраз таки її допускає, то Юрій Кравцов може і перемогти, тому що поки що він тримається попереду. Далі батарейка уже підводить Сергія Гіленка, обігнати буде мінімальна кількість можливостей, вихід з останнього повороту, і Юрій Кравцов дійсно стає переможцем Гран-прі Іспанії. Рівно за ним Сергій Гіленко, який все ж таки не зміг втримати свою позицію. Михайло Баранов тим часом обійшов Марко Ємця все ж таки на останньому колі цієї гонки, і Марко Ємець стає четвертим, а Михайло Баранов після відсутності у Гран-прі Франції піднімається на подіум. Далі порядок: Анатолій Суслов, Володимир Федь, Богдан Кочерженко. Далі Орест Гуцул, а далі будемо розбиратися зі штрафами. <laughs>
Але зараз у всіх, в принципі, пілотів по три секунди, тож, думаю, дев'ята, десята, одинадцята сходинка у нас не зміниться. дев'ятий Нікіта Тарченко, десятий Олександр Горбар, Маркіян Присяжнюк одинадцятий і Тарас Кривошеєв далеченько все ж таки від нього, тож, думаю, три секунди не зіграють ролі. Андрій Дуда і Владислав Луганський обидва мають по три секунди. Навіть Владислав Луганський шість вже має, ми бачимо. Ігор Дубок має п'ять секунд, напевно, за перевищення швидкості на пітлейні. Марко Селецький три, Віталій Кулик також три. До речі, на дощову гуму перевзувся. <laughs> Цікаве рішення. І їде по старому леяуту. Щось Віталій Кулик вирішив нас трішечки повеселити, здається. Юрій Кравцов переміг в гонці, але за весь сьогоднішній день Сергій Гіленко все ж таки вийшов переможцем, тому що програв чотири очки за гонку, але виграв шість, а Юрій Кравцов, напам'ятаю, розбився в спринті, взагалі не заробив очок, тож е, приблизно Сергій Гіленко заробив вісімнадцять очок, в той час як Юрій Кравцов шістнадцять, і на два поінти скорочує відставання. Але цього замало. Ми бачили, який великий розрив все ж таки в тридцять п'ять поінтів, і це дуже важко наздогнати. Якщо ти відігруєш за день два поінти, ну, залишається шість етапів.
Побачимося в наступний через один понеділок на цьому твіч-каналі з Гран-прі Бельгії. Для вас сьогодні відпрацювали Дмитро Горбань та його скромний напарник Денис Забарний.
Дякую тим також, хто подивився це на Ютубі, наші хайлайти. Ну і не забувайте підтримувати нашу армію, донатьте на З С У, допомагайте армії. І усім до зустрічі. Слава Україні!
Слава Україні!